Next Station Ukrainization.
Українська мова пережила чотири століття утисків. За цей час є понад сотня фактів заборон, хоча реальна цифра набагато більша. За чотириста років підходи агресора не змінилися. Просто послухайте. тисяча шістсот двадцять шостий рік. Із українських церков забирають усі книги старого українського друку і заміняють їх московськими виданнями. тисяча шістсот сімдесят сьомий. Московський патріарх наказує видерти з українських книжок аркуші, які не сходяться з книгами московськими. тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий. Київській лаврі забороняють друкувати книги без дозволу московського патріарха. тисяча шістсот дев'яностий. Московський собор запроваджує анафему на книги видатних вчених та церковних діячів, пов'язаних із Києво-Могилянською академією. тисяча сімсот двадцятий. Цар Петро Перший видає указ про заборону книгодрукування українською мовою. У цей же період Московія привласнила назву Русь. Петро Перший проголошує Московське царство Російською імперією. тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік у Москві вирішують переписати з української мови на російську усі державні постанови і розпорядження. тисяча сімсот сімдесят п'ятий Катерина Друга наказує зруйнувати Запорізьку Січ. тисяча сімсот вісімдесятий рік спалюють бібліотеку Києво-Могилянської академії. Це була одна із найбагатших книгозбірень України. тисяча вісімсот сорок сьомий рік Микола Перший забороняє твори Шевченка, Куліша, Костомарова та інших. тисяча вісімсот шістдесят третій Валуєвський циркуляр забороняють друкувати українською мовою релігійні, наукові та навчальні книги. тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік Емський указ таємно підписує імператор Олександр Другий. Документ взагалі забороняє друкувати книги українською мовою, навіть тексти до нот, викладати нею у початкових школах, влаштовувати концерти з українськими піснями чи виставами. Із тисяча дев'ятсотого року цензурою почали виключатися такі слова, як «козак», «Україна», «Український», «Січ». тисяча дев'ятсот чотирнадцятий царська влада забороняє святкувати столітній ювілей Тараса Шевченка. А ще виходить указ Миколи Другого про заборону української преси. Далі до влади приходять більшовики, але репресивна політика щодо України лише посилюється. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік починають переслідувати кобзарів, а наші унікальні музичні інструменти – кобзу, бандуру та ліру – оголошують націоналістичними та знищують. Із тисяча дев'ятсот двадцять шостого року починають арешти діячів української науки, культури, освіти, церкви, розстріли представників інтелігенції. тридцять другий — тридцять третій роки радянська влада організовує голодомор українського народу. тисяча дев'ятсот тридцять третій Сталін починає терор проти інтелігенції. Жертвами загалом стали понад двісті шістдесят тисяч українців, більшість із них розстріляні. тисяча дев'ятсот тридцять третій скасовують український правопис і наближають його до російського. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий виходить постанова про обов'язкове вивчення російської мови у школах. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік до концтаборів засилають тисячі представників української еліти. тисяча дев'ятсот сімдесят другий — сімдесят четвертий роки політичні репресії проти українських дисидентів засуджують Євгена Сверстюка, Івана Світличного, Василя Стуса та багатьох інших діячів. тисяча дев'ятсот дев'яностий російській мові надають статус офіційної.
І це далеко не повний перелік усіх фактів, які прямо чи опосередковано забороняли українську. Лінгвоцид щодо української мови – це цілеспрямована державна політика усіх режимів агресора – царського, більшовицького, радянського і, зрештою, російського.
За підтримки Українського культурного фонду.